Всім привіт! Мене звати Оля, я створюю прикраси і сьогодні покажу, які я зробила ланцюжки. Мені дуже подобається їх робити. Перший ланцюжок ось такий, він достатньо довгий і носиться в один оберт. Другий ланцюжок більше ста двадцяти сантиметрів, його можна носити по-різному, у два чи три оберти, кому наскільки вистачить довжини. У своїй роботі я використала натуральні перлинки, такі перламутрові конюшинки у двох розмірах. Кожна намистина має неймовірний блиск. Низочка таких високоякісних намистин коштує у п'ять разів дорожче, ніж звичайна низка. Я вважаю, що мої прикраси мають дуже надійну збірку, саме тому вони особливі. Я закручувала ось такі петельки і потім робила навколо них пружинку. Таким чином нічого не роз'єднається. Я хотіла зробити класно, а це, звісно, потребує багато часу і зусиль. Я відміряла кожен відрізок, щоб у них була однакова кількість звен. Якщо все скрізь однаково, то прикраса виглядає рівненько, гарненько, так як треба. Я люблю фіксувати все надійно. Ланцюжок тут досить тонкий, тому у нього не проходить товсте з'єднувальне кільце. Щоб зробити все надійно, як я люблю, мені довелось вигадати ось таку конструкцію. Я закрутила з'єднувальний елемент. Ця петля дає змогу прикріпити до неї будь-яке з'єднувальне кільце. Я обрала ось таке товстеньке. Застібку я оздобила такою перлинкою. Якщо така застібка перекрутиться наперед, вона все одно виглядатиме красиво. Для того, щоб створити ось такі елементи, я використовувала дріт різної товщини. Тут брала тонший, щоб він візуально <laughs> підходив під ланцюжок. На кріплення біля застібки я брала більш товстий дріт. Я подумала, що тут потрібно щось більш надійне, щоб у разі того, якщо людина ось так смикне, все залишалось на місці, нічого не гнулось. Це дуже кропітка робота, і на неї в мене пішло дуже багато часу. Дизайн доволі простий і лаконічний, але я думаю, що він під це підійде, тому що тут небагато всього. Такі ланцюжки також можна доповнити якимись базовими прикрасами або навпаки кольоровими. Цінність таких прикрас у збірці і поєднанні матеріалів. Ну і звісно, я використовую недешеві матеріали, вони мають гарну якість. Я використовую виключно нержавіючу сталь, причому нічим не покриту. Я маю багато запитів на прикраси у золотому кольорі, але я не люблю ось це напилення, тому що воно потенційно може швидко стертись. Прикраси хочеться носити не один сезон, а декілька. Тому обираю таке, щоб точно довго прослужило. У мене був випадок, коли я робила браслет, і намистинки у цьому браслеті трішки дали темний колір на сусідні намистинки. Виявляється, нержавіюча сталь під дією різних хімічних елементів може ставати темною. Деякі сполуки навіть містяться у звичайній воді. Тому я прийшла до такого висновку. Дійсно, нержавіюча сталь – це класний матеріал, але все одно треба обережно поводитись з прикрасами і не забувати про правила догляду. Не мити посуд у прикрасах, знімати на ніч. Це не означає, що вся нержавійка може потемніти. Але ось у мене був такий випадок, треба це мати на увазі.